Всім привіт, друзі! Всім добрий ранок! На годиннику 6 година ранку, і я вже йду до місця риболовлі. Іти мені десь хвилин 15-20. Сьогодні буду рибалити на затоці річки Дніпро. Не був я на цьому місці десь, мабуть, років 6, а може й 7. І ось вчора дзвонить мені знайомий, каже, ловиться гарна тарань. Ми вже сьогодні тут рибачили. Ночуємо на березі на базі. Приїжджай завтра, порибачиш з нами. О 5 годині ранку підйом, кава. І ось я вже, друзі, на місці. Дивіться, яка краса. Ще навіть не стало сонечко. Подивимося, що там за крупна тарань. Зараз буду дзвонити хлопцям, там Андрюха, канал Крючков, до речі, Олег Мальбара, ну і ще їхні товариші. Загалом повинна бути гарна компанія, друзі. Тож не перемикайтесь, дивіться, повинно бути дуже цікаво. Поїхали. Так, ну що, друзі, ось я вже дійшов до місця лову. Тут вже починаються перші луночки. На льоду є вже близько там 10 рибалок. Але вчора, кажуть, було більше 100 чоловік, тож, гадаю, сьогодні люди ще підтягнуться. Ось бачите, тут все розсвердлено. Навіть хтось пакет лишив з прикормки. Є свіжі загодовані луночки. Давайте я вам, друзі, зараз швиденько покажу, чим ми сьогодні будемо рибалити, чим годуватися, яка в мене наживка. І так, поїхали. Дивіться, годуватися я сьогодні буду відвареним пшеном. У мене тут дві склянки пшена і я трошки засипав сюди макухи. Звичайно, макуха. І зараз ще додамо сюди ось таку прикормку. Називається велика плітка. Теж сюди її висипемо цілу пачку. Дуже класно пахне спеціями. І гарненько потім все це діло вимішаємо. Так, удочки. Удочки у мене є ось такі на стоячку. Тут звичайний грузик, мармишка велика і пару гачечків. Потім детальніше, ближче вам покажу. І також є в мене удочка під гірлянду. Теж, якщо будемо на неї рибалити, потім ближче вам покажу.
В якості наживки в мене сьогодні є вже покуклені трошки опариші, червоні і білі. Це я їх купляв, мабуть, десь тижні два тому назад, якщо коли перший раз ще їздив на плотву. І є у мене вим'я крашене, друзі, ось таке червоне і жовтеньке. І є мита манка помаранчевого кольору і ось такого червоного. Мита манка — це, друзі, ось така ось жувачка, яка тягнеться. Отак, дивіться. Дуже класно тримається на гачку. Плотва від неї, як то кажуть, скаженіє. Тож будемо пробувати ловити на манку намиту, на вим'я і, як я вже показав, опариш. Іншої наживки в мене немає. Зараз гарненько виміщуємо прикормку. Сипучка вбере залишки вологи. Загодуємо, я думаю, декілька луночок, декілька місць. І потім подивимось, де краще буде відкликатися рибка, там і засядемо. Так, вирішив, друзі, я поки що не годуватися, тому що люди йдуть з одного берега, люди йдуть з іншого берега. І тут біля мене вже сидять зліва, справа. І тут скрізь нарубані лунки, щоб я зараз не опинився, знаєте, в такій величезній толпі людей. Я не люблю рибалити в толпі. Тож зараз почекаємо, поки приїде Андрюха з Олегом. Вони вже десь на березі, я їм тільки що дзвонив, вони вже йдуть на лід. Подивимось, де вони вчора сиділи, вони там загодували лунки. От. Так що хвилин 15-20 ще погуляємо, зачекаємо, поп'ємо чайку і тоді вже будемо десь сідати. Так, ну ось, друзі, нарешті прийшов Олежка Мальборо. Десь Андрюха пішов на свої лунки, пізніше до нас підійде. Ось тут хлопці вчора ловили, кажуть, непогано клювало. Тож я вирішив сісти поряд з ними, десь недалечко. Так, вони тут ставлять палатки. Зараз будуть загодовуватися, да? Олежка, привіт.
Здорово.
Що ти? Розкажи, де риба ловиться?
Тут.
Тут?
Да.
Кажу, ловиться тут.
Ловиться тут.
Вони так рядочком сідають друг біля друга. І ось тут ще зараз одну палатку поставлять, взагалі будуть сидіти купкою. Так, все, друзі, не гаємо часу, зараз будемо годуватися.
Так, ну заберу я ось дві луночки поряд. Зараз їх трошки чистанем від шуги. Доволі лід такий, друзі, товстий. Більше 20 сантиметрів. Це класно. Ще якийсь час постоя. Хоча на наступному тижні у нас малюють уже пару днів там спочатку плюс 8, потім плюс 13. Так що ще, можливо, тиждень десь лід постоє і все. Так, класна ароматна прикормка в мене вийшла. Зараз зробимо, закинемо точніше декілька самосвалів в кожну луночку. Ось одна лунка, ось поряд ще одна. І десь поряд я ще метрів через 15-20 подалі відійду і ще загодую точечку собі. Так, тут поставлю стаціонарні удочки. Якщо клювати не буде, тоді вже будемо бігати, шукати, можливо, на гірлянду. Самосвал, принцип дуже простий. Набиваємо кашу, закриваємо кришечкою і ось така скоба. Опускаємо на дно, потім різко дергаємо, скоба вискакує, каша висипається. Все дуже просто. Перший самосвал у нас пішов. По глибині десь, хлопці кажуть, повинно бути 4 метри. Так, є самосвал на дні. Бачите, тепер оп, різко дергаємо і винімаємо. І все, він уже пустий. І зараз таким чином ще по два самосвала в кожну лунку. Так, ось, друзі, прийшов до мене Олешка. Каже, дай мені свого секретного оружия. Він на таке в житті ніколи не ловив. Знаєш, що це таке?
Вымя?
Ні, це не вим'я. І ще варіанти є?
А что это? Ну, вот это куриное.
Ні, не куріне.
Не.
Ні. Ладно, подсказочка маленька.
Кролик молодой.
Не кролик. Подсказочка маленька.
Ух ты, что это за пластилин такой?
Подсказочка маленька.
Пластилин. Ну, это детские есть эти. Смотри.
Який пластилін детский?
Трусы женские, во.
Ну, похоже, да. Це манка, Олешка.
Да ты шо?
Опа, еле одірвав. На, тобі красного дам. Червоного і ще дам помаранчевого трошки.
А вкус одинаковый?
Вона безвкусна, тут тільки колір грає роль, поняв? До речі, знаєш, скільки їй років?
Угу.
Оце я робив десь, мабуть, років 6 чи 7 тому назад.
Я думал, когда ты родился, лет 6.
<laughs> Ні, і зберігаю в морозилці. Просто в морозилку вкинув. Вечором вчора достав перед рибалкою і в сумку поклав.
Все, тільки не мішай їх до кучі.
Дякую.
Одівать, дивись, одриваєш отак кусочок. Отакий десь, да?
Так.
Потім продіваєш, прокалуєш крючком, оттягуєш, оттягуєш, мотнув, проколов.
Мгм.
Оттянув, мотнув, проколов. Оттянув, мотнув, проколов. І так 2-3 рази, поняв? Воно тоді не спадає. Оце можеш одягти і до вечора воно не спаде.
То есть один шкатыш будет до вечера триматься?
Ну, поки його риба не зірве, да. Ну, буває, знімає, може 2-3 рази ти...
Ну ты покажешь, когда еще.
Да. До вечора, може, 2-3 рази перенаживишся. Ну, взагалі, оце як одів і висить цілий день.
Одел, растянул, намотал.
Да. Так, луночки загодували. Розматуємо, друзі, удочку. Останній раз тримав її в руках, мабуть, не знаю скільки років, років 5-6 тому назад. Ще як на водосховище їздили на риболовлю. Ось так у мене, друзі, виглядає удочка. Грузок десь вагою близько 10 грамів. І отакі плаваючі мармишки. Дві штучки вище грузка. І біля самого грузка ще дов'язаний гачечок, щоб наживочка лежала на дні. А ці мармишки будуть плавати в товщі води. Одна десь сантиметрів 10 над грузиком і ще десь сантиметрів через 10 над грузиком і ще одна. Так, зараз наживляємося. Я думаю, що наживимося ми манкою, опаришем і вим'ям. Одягаємо манку так, прокалую, потім трошки намотую і ще раз прокалую, і так разів 3-4. І ось такий смачний великий шматок одягаю. Так, другий гачечок одінемо. Опариші, білі, червоні. І подивимось, на що буде краще сьогодні клювати. І чи взагалі буде щось у нас клювати. І ще на один гачок одягнемо коров'яче крашене таке вим'я. У мене є червоне і жовте, одягнемо жовтеньке. Все, жало я не ховаю, просто так прямо шматок одягнув і туди. Перший пішов.
Так, ну що, я прийшов в гості до Олежки. У нього тут хороми прямо, квартира однокомнатна.
Это зимовий кемпінг, да?
І вже навіть щось. І навіть уже щось він впіймав. Я тут через віконечко до нього заглядаю.
Ну, заглядай.
Течія є трошки, да? Стягує.
Та не сказал бы. Не.
Ну, да, трошки підтягує.
Хотя есть, видишь, трошки підтягує.
І вже Олежка бачив кльов. Я ще кльова поки не бачив, бо я сиджу не на лунках. Може, в мене теж там уже клює, тож я пішов до своїх луночок. Ось так вони рясненько тут сидять. Один біля одного прямо. Ну що, друзі, нарешті є перша рибка. Опа, дивіться, який батон. Перша покльовка, перша риба. І зразу ось така класнюча таранина. І взяла, бачите, на що? На мою миту манку. Дивіться, яка класна. Нарешті я її дочекався. Підійшла рибка на прикормочку. У парней там теж вроді почало трошки покльовувати. Льод тріщить, воду дають, навіть трошки леска, так знаєте, натягнута туди в сторону русла. Так трошки підманюю її, підкидую. Але ж, ви подивіться, який розмір. Ну класна ж плотва, друзі. Ну, щось є. Взяв, друзі, одну удочку і вирішив сходити на запасні лунки. Так, тільки прийшов, опустив, оп, перша таранушка. І теж, бачите, на червону манку. Не така крупна, як там клюнула, але зараз тут перевіримо, що у нас тут. Якщо що, підемо назад на ті лунки. Тут у мене глибина десь метра 4, а там десь 3, мабуть. Тут трошки глибше. Так, і знов щось клює. Єсть. Щось дрібненьке. Це така взагалі не наш розмір.
Щось, мабуть, не крупно клює, бо постійно щось дибає, а засікти не можу. Ну, це така вже трошки більша, чим перед цим була. Ну, взагалі, таранушка, друзі, непогана. Середнячковий такий розмір. І не крупна, і не зовсім дрібна. Хоча перша впіймалася така гарного розміру була. Я вже думав, ну ось нарешті нормальна рибка. Ну, в принципі, хай і така клює на смаження, саме те, що потрібно. Я повернувся на стару свою лунку, дивлюся, тут у мене щось клює. О, гарненько. Да, бачите, на цих лунках клює рідше, але розмір такий приємніший. Мормишка там десь осталася. Откусила мормишку. Така вже трошки більш-менш на опариша. По зубам. Стандартний, друзі, розмір. Така плотва на долоню. Клює як з кулемета. Але дрібнувата. Спочатку наче така нічогенька була. Декілька штук крупніша, а потім дріб'язок.
Ні, там теж треба
Стандартний розмір. Клює як з пулемета, але дрібна така, блін, капець. 10 разів поки підсічеш, щоб одну впіймати. Кивок взагалі майже не зупиняється. Тільки кинув і зразу дибає. Ну що, друзі, вирішив я вже збиратися додому. У мене ще є трошки справи. Що сказати по сьогоднішній риболовлі? Ну, дивіться, на смаження трошки впіймав. Зранку проскочило декілька штучок такого непоганого розміру, а потім почала клювати, ну, зовсім дрібна. Кивок той не затихає, постійно клює, разів 20 підсічеш, одну більш-менш впіймаєш. Тож, наче і рибка клювала, але розмір, чесно кажучи, залишає бути кращим. Так що буду вже потихеньку, друзі, збиратися. Кому відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал, також залишайте коментарі, можливо, в когось якісь залишились там запитання. Ну, а я потихеньку буду вже згортатися. Зараз змотаю одну удочку, потім другу. Ну, бачите, що робиться. Клює постійно, але ж впіймати кого-небудь майже неможливо, тому що риба дуже дрібна. Я пробував і на безмотилку, Пробував і на гірлянду. Дрібнувата рибка. Отзивається майже на все, але розмір однаковий. Кажуть, вчора клювала крупніше. Ось така, як зранку я впіймав там три штучки, оце була вся така. Ну, сьогодні якось трошки погірше. Тож сподіваюся, що, можливо, ще приїдемо пізніше і наступного разу буде краще. Але поки що так. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.